Вона дуже маленька. Але знаєте, друзі, у чому цінність саме ось цієї диньки? Тим, що вона вирощена власними руками. Так, це не сама велика динька, яку я вирощував. Я десь вирощував до 1,5 до 2 кілограмів. Пару екземплярів було. Ця десь грамів 300-350, не більше. Але це власне, друзі, вирощування, власне виробництво. Розумієте, у чому цінність цього продукту? Саме в тому, що це і посаджено, і вирощено власними руками. І скажіть мені, от, будь ласка, навіть ви, ніхто з вас не скоштує цю диньку. Я зараз буду пробувати її, так? І ви будете довіряти моєму смаку. Але скажіть, вона може бути несмачною? Динька, яка вирощена своїми руками. От скажіть мені, хіба може бути динька несмачною? Друзі, вітаю всіх. Я вибачаю, що знову викликаю у вас слиновідділення таке. Але повірте, нема нічого смачніше, ніж власноруч вирощена динька. Повірте, вибачаюсь за трішки безлад у мене на кухні біля мійки. Але я вам гарантую, смак ось цієї 300-грамової маленької диньки не порівняти ні з чим. Я кажу від душі, чесно. Ми з вами вже кавунчик пробували мого власного вирощування, з мого врожаю. А це динька, ну, звісно, це не Величніша, не найкрупніша динька, але це власний врожай. Ось у цьому її цінність. Так що, друзі, мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться, мирного неба, міцного здоров'я, гарних врожаїв. І хай у вас все буде так, як задумано. Хай щастить, успіхів, удачі і до зустрічі. Як завжди, по скриптум, ще не всі кавунчики я з'їв. Дивіться, є і 4 маленьких, і 3 більш-менш кілограма 3-4. І манюсінькі отакі ще є. Бачите? Тому ще я свій урожай весь не з'їв.